Щиро вітаю з новорічними святами велику команду Центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Одеської області. Зичу всім здоров'я в новому році, сил, терпіння, витримки і всього найкращого. Врешті-решт, ми всі заслужуємо на це. Сподіваюся, всі ви бачите наші щирі прагнення покращити якість послуг з екстреної медичної допомоги населенню Одещини і умови праці кожного співробітника екстреної медичної допомоги. Розумію, як вам важко не просто виконувати свої обов'язки, витримуючи довгі та важкі чергування, особливо в останні роки. Це дійсно подвиг. Я чую і бачу під час візитів на станції, підстанції та пункти базування нашого центру, скільки ще речей і процесів потребують уваги, вирішення та покращення. Знаю і розумію проблему фінансового забезпечення, укомплектування ліками та витратними матеріалами. Над усім цим ми працюємо і будемо намагатись вивести центр на достойний рівень по заробітних платах і забезпеченню. Як керівник підприємства я прагну, щоб воно було ефективним, комфортним для працівників і стрімко розвивалося відповідно до вимог часу. Вірю, що разом ми з вами зможемо зробити наш центр найкращим в Україні, і нам буде чим пишатися. І, до речі, в цей новий рік ми вже входимо з оптимізмом, з розумінням, куди ми рухаємось і які питання вирішуємо в першу чергу. Окремо хочу висловити привітання і слова підтримки тим медикам, водіям та диспетчерам, які в святкові дні нестимуть свою службу і будуть не поряд зі своїми близькими та родинами. Шановні колеги, ми цінуємо ваш внесок і вашу відданість професії. Бажаю вам легкого чергування і нехай ніщо не затьмарить святкового настрою. Давайте вірити в майбутнє і прагнути хорошого для себе, свого колективу і підприємства. Упевнена, що все можливе і все досяжне, як наші з вами особисті перемоги, так і спільна перемога. Ще раз усіх вітаю і нехай все збудеться в новому дві тисячі двадцять четвертому році.